Грались на майданчику поблизу набережної, потім пішли на річку. На тонкій кризі не пройшли й 10 метрів, майже одразу провалились.
Мы просто хотели проверить, чи он крепкий, и залезли на лед. Прошли чуть-чуть, и он провалились.
Їх було троє. Один хлопець із води вискочив, а 12-річна Мирослава та 7-річний Давид не змогли. Дітей побачили охоронці яхт-клубу, розташованого поруч. Із крижаної води діставав їх Василь Карнаухов. Зараз чоловік удома, погано почувається через переохолодження, тому спілкувалися з ним телефоном.
Дети таких же годов, так что не было времени даже думать о чем-то. Мне помогали небайдужі прохожие. Мотузку свою взяли, вытащили сначала девочку, потом лед провалился подо мной, мальчика начал доставать уже без сознания.
Мирослава з Давидом – брат і сестра. Дівчинка у нормальному стані, але сильно злякалась, розповідає її бабуся.
Мала була вся мокра, син роздів її, одів теплі вещи і відправили додому, а Давида там спасали.
Хлопчик був без ознак життя, тому рятувальники почали надавати йому домедичну допомогу.
Відразу приступили до надання першої медичної допомоги хлопцю, а саме розчистили верхні дихальні шляхи, проводили штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця. Приблизно через 3 хвилини у хлопця з'явилися ознаки життя. Укутали його теплими речами та по прибуттю карети швидкої допомоги надали його медичним фахівцям.
Каретою швидкої хлопчика доправили до Олешківської районної лікарні.
Ребенок доставлен в отделение край
Дитину доставили у відділення у вкрай важкому стані, без свідомості. Тиск не визначався, сатурація низька, ознаки утоплення у прісній воді, загальне переохолодження. Дитині надали невідкладну допомогу, доповіли у реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. О 18-й приїхала карета швидкої з лікарем, і хлопчика доставили до обласної дитячої лікарні.
Сьогодні із рятівником онуків телефоном поспілкувалась бабуся.
Дай Бог вам здоров'я, що так получилось, даже не знаю. Це таке діло случая. З мальчиком все нормально. Слава Богу, я вже сьогодні вже з реанімації будуть приводити. Дай Бог вам здоров'я, щоб всіх благ вам.